Всім привіт! З вами Iks, і сьогодні я буду грати на лаунчері Cristalix в режим під назвою Lucky Wars. Да. Так. Добре, добре, все, йде сюди. Давайте за... У мене є ще три плюс додаткових лакі блоки, ще три тут. Ну, цих лакі блоків частенько не везе, тому... Ну, як я й думав. Ой. Хтось бомбить уже мене. Так, один лакі блок все-таки випав, тому... Ламаємо його, і нам повезло. Так, все, до, да. Давайте йдемо до центру зразу ж. Так, ще уй. Ні, хоп. Зреагував. Що? Занадто високо і воно не використалося. Ого. У мене меч краще. Так, по поводу зараз мого. Тут він. А, в мене. Ні, все одно в мене є ще один. Пішов від мене. Я не знаю, що це нескінченність на луку. Нема. Фух. Ні! Я щось... Зразу глянути в інвентарі, чи щось є таке, щоб зловитися, ну не знайшлось. На жаль. Не знайшлось нічого такого. Так, добре. Добре, добре. За кого? Ну, я без команди. Зараз, ну, цікаво, за яку, за який колір я буду? Я за... Я щось себе не бачу. Пурпурний. О. Дайте меч, дайте меч, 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 меч. Добре. Ну, ось на цій грі мені вже повезло, якщо чесно. Як же ж добре, що я відійшов. Так, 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 тихо. Хаваємо яблуко зразу. Який вотердроп? Не треба мені ніяких вотердропів зараз. Я жити хочу. Запускаємо тому е, челіку одну голову, вона, кстати, полетіла і бум. І ще одну. Хай летить. Так, лук є безкінечність. Все прекрасно, є нескінченність. Є глаз, ую-ю. Кстати, а тут мені вже повезло нормально. Тут мені повезло. Так, давайте построїмось бігом. Що? Куди? Ах ти. Ти дивіться, хто появився у нас тут. Тут да його. Так. Це мене краще, ну кірочки я таким не користуюсь. Нечайно викинув меч, якщо чесно, це погано, коли викидаєш меча. Давай, лети, лети. Слайм, слайм, давай, давай, пока. Пішов слайм.
ТНТшка появилася. А от ТНТ можна вроді кидати, якщо не помиляюсь. Да. Хай туди десь летить, зриває щось, мені воно. Ай, лук, але... Лук хороший, якби була ще нескінченність, я ще при... Ого. Ну давай, давай. Стоп, що? Так. То помирити. Оп. Сюди. Так, тут є, да, тут є все-таки безкінечність, тому я можу не так і боятися сильно. Ламаємо останні два. Е, так, викидаємо всі інші луки, бо вони мені не потрібні. Мені так дуже навіть хороший лук попався. Так, і цей меч на... Від краще все-таки мого. Добре. Дуже добре. Так. Потихеньку просуваємось до центру, лутаючи. Ой, опа, оп. Я яблуко не з'їв. Я яблуко не з'їв.
Cuando se te moja la tarea. Ya voy para la escuela, mamá. La lleva la sombrilla que va a llover. No, hombre, si ni va a llover, mamá. Ya viene, maestra.
¿Y usted por qué está mojado?
Maestra, es que por mi casa está lloviendo.
Pero por lo menos trajo la tarea.
Maestra, se me mojó la tarea.
Pero qué casualidad que hoy te toca realizar tarea, se le moja. ¡A dirección!
Se te moja la tarea.
Сюда. А я покажу, що тут грав. Попав? Там його лука тут. Не кидає він добре. І просто одне попадання зараз. А, ні, попадає, але йому взагалі нічого. Сюда. Все, він полетів вниз. Добре. Виграли ми цю війну. Так, бачу суперника.
Tarea se le moja. ¡A dirección!
Ні, ні.
Que voy a llamar a tu mamá.
Тихо.
Que, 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 que,
Не пригай. Все, він полетів і... Єсть! Ще один мінус. На що вони на мене лізли? Ну, хай використовує, мені часом нічого не буде зараз. Оп. Не поняв, а чому мене так різко дамажити почало?
Так, я лишився з ним один на один і... Ні, не скину, я все-таки вже подумав, що скинув. В принципі, мені три яблука, навіть дуже три яблука. Я його туди за карту його. Ой, опа, летить, летить. А, вон куди він заліз. В принципі, да? Я до... Я до нього можу дострілитись, ні? Ой, йоп, пересете. Єйсь! Він сам помер, кстати. А я, а я не знаю, як він помер. Я в блоках застряг ззаді. Но перша гра зразу виграємо. А, ні, друга, друга. Першу ми програли. Зразу перемагаємо в другій грі, це навіть дуже добре. Якщо зараз ще в третій виграємо, це вообще чудово буде. Взагалі. Просто пісня. Так, десять секунд. чотири, три, два, один. Так, добре, зразу ламаємо. Давайте зелений. Ой, я викинув одну чешуйницю, нічого. Так. Так, лук поганий, бо немає нескінченності, мені це не подобається. Ні, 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 ні. Ламати? Все, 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 тікаю, тікаю, тікаю. Фух. Встиг я втікти, від, е, дальше відійти. І лишився живим. Добре, блоки я... Ай-яй-яй-яй-яй. А, тобі динаміт один. Оце я маю долетіти. Бам! Ой-ой-ой, оце було файно. Так, в мене лук цыпленок, але тут немає нескінченності. І мені це погано, бо в мене вісім цих от лишилось лише. Стріл. Давайте зразу. Я зразу по ньому буду відкривати такий артил... Ой, а давай цыпленок, цыпленок! Там два цыпленка, там два цыпленка. Все, спокійно. Хай вони його там якось домажать. Давай, пропадай дощ. Добре, яблука головне зараз налутати. Бо я не знаю, що мене може очікувати. Мені треба зараз такий бажано лук, від, е, з яким... Ой-ой! Лук мені потрібен, щоб відкидувати міг, а то дискомфорт. Хоча в мене... Ой, попав.
Ай-яй-яй, промахнувся. Мол, е, блискавкою. Ой, свиня, сорян. Я не хотів. Так, краще мого, звичайно, виграємо сюди. Е, і лестничний мост. Давайте. А в мене ще дві молнії. Та ти достанеш мене, да? Ой. Пам. Пам, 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 пам. Акуратно, акуратно, хаваємо, хаваємо, з'їли. Ні, ні, це, це, це от поближче. У мене ні стріл, ні нормального луку. Лівітація. Лівітація, це, кстати, мені не дуже добре. Ще й вредіни тут. Так, а в мене стріл нема, на що мені тут бути? Спускаємося. Ой-ой-ой. Два динаміти маю, і оці от цыпленки чесно напрягають. Два гольми, ого. Е, Пам! Ой-ой-ой, це було файно. Так, яблуко, яблуко. Я вбив одного, добре. Так, дуже добре йдемо. Мені оце око. На базу. Добре. Тихо. Все. Я живий. Ще одна таки, да? Ну давай, давай, вмирай. Динаміт, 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 це погано, це погано. Оп, оп, я встиг. Так, відкидування просто, да? Е, краще мого. Боже, як мене цей голем вже достав. Так, ну, а, настрої лишилося, вони якраз тут б'ються. Це мій шанс. Хаваємо яблуко і погнали. Голем, не треба. Не треба нічого такого робити. Не треба, чув? Хай б'ються, хай б'ються. Чесно, мені по барабану. Хай вони собі там б'ються. У мене нічого такого немає, шпірів, правда? А, ні. Є, є, є.
Закидаємо йому цих от. У мене тут є один лакі-блок. Ну він там знизу, і йому дістатися сюди це дуже важко. Оце буде проблема. Він виліз. Нічого, мені що? Давай, бомбардировку, давай! Що ти? Оп. Я, скрім... я вже все, я вже. Ще я бомбардировку закину. Помінявся з ним місцями. Прекрасно. Бум-бум. Сірву цю карту к чорту, давай. Хоп! Челік думає, що я реально помру? Ні. Яблуко, яблуко, яблуко. Мене немає, мене немає. Так, подальше його відкидаємо. Хаваємо яблуко. Все, тут ми лишаємося вже. Лиш я і він. Давай. Падай, падай. Да! Ну! Сюда! Вамос! Я виграв вже дві гри підряд. З трьох. І це дуже добре зіграв. Давайте ще одну зіграємо тоді на останок. Якщо вигравати три, то виграємо три. А якщо ні, ну то ні. Останню гру зіграємо зараз. Е, так. Добре. Тут дуже добре. Нічого, нічого, нічого. Вони тут не, вони не смертельні для мене. Так, так, все. Йоп маю. Я не здався. Так, мого суперника вже нема щось. Що тут просто його не було. Таке як ботинки, вони мені не треба. Луку в мене немає, я зато я вже чотири стріли. Добре. Опа, а оце вже файні речі. Бачу. Добре, виліз. Добре, строїмося.
Хоп. Як же ж мені зараз везе тут? <laughs> Сюда. Я засейвився. Та ти що? Зреагував. Але тут факт, що я знизу, це погано. І блоків в мене небагато. Надіюся, мені зараз повезе, і я зможу все-таки вилізти звідси. Мені хватить кількості блоків. Хоча, якщо що, в мене є стікляна одна ця от. Е, от стікляний шар. Тому я думаю, вилізти, якщо що, мені має хватити. Я як мінімум зміг достроїтись до сюди, тому це вже мені легше. Так робимо. Давайте так. Так. Ще один блок так. Ще один блок так. Я ще маю сім Т Н Т. Ну. О! А, вони тім, фу, боже. Двоє на одного, пацики, ви що? Один здох. Єсть! У мене блоків нема. У мене блоків нема. А в мене нема блоків. Тихо! А от тепер в мене тут взагалі проблеми. У мене ні одного блока. О, ні, один блок. Все. Все! І що я маю робити? Так, ламаємо. Воно не випадає. Придеться використати тако і ламати його. І ламати його. Так, ефективність два тут є на цій от кірочці, тому давайте ми так і зробимо зараз. У нас тут доволі багато гравців лишається. Виживаємо як можемо. Вже навіть проти тімерів б'ємося і живі. А один з тімерів вже, як я зрозумів, так і все-таки помер. Так, треба більше блоків. Я не знаю, скільки тут треба блоків, як мінімум. Хоча б тридцять два. Ну, хоча б давайте ще парочку. Опа, мінус бачу, ще один. Звідти полетів. Так, ну тридцять два блоки, я думаю, мені має хватити. Хоча давай зараз до цієї достроюсь і від неї вище. Так. Так, ну от тепер в мене шанс вижити ще менше, ніж був. У мене ні було. Йо, у мене ні, ніц нема вже. Тут є два лакі блока, надіюсь, мені повезе. Ну це не таке, що я хотів би, але я його вбив. І ще один з цього боку. Акуратно. Швидкість це, звичайно, добре, но... Йолики-палики. Прикинь, там хтось знизу був. <laughs> Вже нема. Так, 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 так. <laughs> Що так все розбомблено, ого.
Ай, тихо. Ну, якщо тако полазити, то, то можна ще бу... Е, чого я не можу обтесану гіль? А. А, все? А, навіть так. Три гри підряд взяти перше місце. Ну це сильно, да. Ну, ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. З вами був я, Iks. Всім всім пока!